Ну, є багато моментів. Знову ж ми будемо скрупульозно розбиратися по грі. Звичайно, вагому частину того, що повпливало на результат, є вилучення. Це також є все-таки команда, і ми також в цьому моменті розберемося, чому так трапилося, чому так сталося. Але в більшій мірі, <laughs> ви розумієте прекрасно, на 90 там плюс кількість ми мали реальний момент забити, і в себе це нівелювалося. Так що, але результат є на табло. Знову ж ми не добрали тих наших очки. Що, як то говорять, будемо працювати, є над чим, вилізають і інші моменти, вже не футбольні. Так що, але це футбол, ми його за те любимо.
Ще до початку матчу в складі Руху було дуже багато кадрових проблем. В лазареті перебуває відразу семеро футболістів. Сьогодні ще одна проблема. Борис Баранець пропустить наступний поєдинок проти Кременя.
У нас є інші, у нас є дуже багато кваліфікованих футболістів, інші будуть доказувати на місце в складі, і я думаю, вони повинні цим моментом скористатися.